Вітаю підписчиків мого каналу. Сьогодні кінець вересня. Пройшовся я по своєму інжирному саду. І я зараз знаходжуся біля куща сірого раннього. Вже починають достигати фіги. І тут я роблю дегустацію сірого раннього. Добрий десяток я сьогодні зняв відео і різних сортів. Мені здається, що це саме-саме солодезний сорт, який в мене є. Точно просто зашкалює солод. Можливо, ще в медового, так званого, або зелено-жовтого, як його друга назва. То вже така дуже солоденька м'яко, тільки вона більш рожевого кольору. А у сірого малиновий. Але надзвичайно добрий і смачний цей сорт інжиру. Потрібно вчасно зривати плоди, вони опадають, хоча на сірому ранньому вони тримаються дуже гарно, на відміну від білої фіги. Біла фіга плоди так не тримає міцно, вони легко-легко опадають. Але так само солодкий. Солодкий, гарний. Тут вже залишилось на білій фізі небагато плодів, більшу частину вже з'їли. Біла фіга і сірий ранній — це найкращі сорти. І ще Брунсвік. Найкращі сорти в моєму інжирному саду.